Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про заключний тур української прем'єр-ліги, але сконцентруємось не на конкретних матчах, а на інтризі, яка залишилась у нашому чемпіонаті. Це боротьба за Лігу конференцій і за те, аби не вилетіти напряму до першої ліги. Одна з головних інтриг на останній тур чемпіонату – хто потрапить до Ліги конференцій. Претенденти три, а місця лише два. Дніпро один, Полісся та Рух змагатимуться за ці путівки. За тур до кінця чемпіонату в єврокубковій зоні три команди претендують на дві позиції у Лізі конференцій. Ситуація така, що найкращі шанси мають Дніпро один та Рух, які йдуть на четвертому та п'ятому місцях. Трохи відстає Полісся, але житомиряни також ще мають шанси. В тому, що суперники попереду відірвались, Полісся може звинувачувати лише себе. На дев'яносту хвилину матчу проти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять житомиряни вигравали три один. Здавалось, ну що може піти не так. Але в компенсований час Полісся примудрилось втратити перемогу в матчі, де мало вигравати із розгромним рахунком.
Рахунок мав бути десь десять один, дванадцять один, і забили б ми ці, ці м'ячі, я думаю, сьогодні була у нас перемога. Але це футбол, це спорт, тим цікавішим становиться гра в футбол.
Матч вийшов доволі парадоксальним, бо з однієї точки зору, за кількістю створених моментів і картиною саме в атаці, Полісся, напевно, провело найкращий матч навесні, але виграти його не вдалося.
Дуже чудова гра. Я дуже вдячний хлопцям за ту гру, яку ми показали сьогодні. Той футбол, який я хочу бачити, агресивний перехід від оборони до атаки і з атаки в оборону дуже чудовий був, і я дуже задоволений грою, відношенням. То, що ми планували, все в нас виходило. Але це футбол, останні хвилини матчу, це, це було, це була трагедія, маленька трагедія, яка, з якою ми справимося і будемо вже готуватися на останній матч сезону з Шахтарем.
В останньому турі Полісся вдома зіграє проти Шахтаря, який вже оформив золотий дубль і навряд чи гратиме максимально бойовим складом. Та й щодо мотивації теж є запитання. Але чи під силу цьому Поліссю перемогти навіть невмотивований Шахтар? З одного боку відповідь очевидна. Якщо команда хоче грати в єврокубках проти серйозних команд, то має вигравати в таких умовах. Але з іншого боку все набагато важче. І якщо раніше стосовно Полісся ми часто говорили про питання саме команди як єдиного механізму, то минулий тур підняв додатково питання концентрації. Якщо Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять не пробачив розбалансованості в кінці гри і відіграв два м'ячі, то Шахтар такого тим паче пробачати не буде. Але просто виграти у Шахтаря, аби потрапити до Ліги конференцій, буде недостатньо. Житомирянам необхідно не лише перемагати, а й сподіватися, що програє хтось із конкурентів – Дніпро один чи Рух. Всі інші варіанти Полісся не влаштовують.
Є ще варіант, за якого усі три команди можуть мати рівну кількість очок. Тоді все визначать результати в особистих матчах. А тут у Полісся найгірші справи. Новачок У П Л в першому колі програв обом конкурентам, а в другому з обома зіграв нічию. А ось Рух і Дніпро один набрали по сім очок та за рівності балів почуватимуть себе в безпеці. Рух в останньому турі зіграє проти невмотивованого «Динамо». Львів'яни за всю другу частину чемпіонату програли лише «Шахтарю». Навесні все починалось з того, що Рух був шостим і мав суттєве відставання від зони єврокубків. Але матч за матчем львівська молодь набирала очки, і загалом навесні тільки «Шахтар» та «Динамо» набрали більше балів, ніж Рух. Тому логічно, що ця команда має дуже хороші шанси вперше вийти у єврокубки.
Ми задоволені перемогою, результатом задоволені. Звичайно, що ми, як і очікували, на складну гру. Для нас кожна гра складна в цьому чемпіонаті, тому я тільки подякував хлопцям за те, що вони змогли перемогти, тим паче, що був певний тиск з огляду на турнірну таблицю на цих хлопців, тому тільки їм подякував і дуже добре, що вони отримують досвід таких матчів. Ми не міняємо нашої стратегії. Вдячний дуже президенту клубу, менеджменту клубу за те, що є стратегія певна, і ми згідно цієї стратегії рухаємося. Наше завдання було зробити конкурентоздатну команду, наше завдання в кожній грі перемагати, наше завдання бути якнайвище в турнірній таблиці. Получиться потрапити в Єврокубки, ми будемо тільки раді, але знову ж таки це неоцінений досвід для тої команди, тому що якщо проаналізувати, чоловік футболістів п'ять нашої команди, які грають сьогодні в основному складі, це хлопці, які ніколи не мали досвіду матчів в прем'єр-лізі, вони цього року дебютували і показують досить хорошу гру, тому, звичайно, що ми задоволені.
Рух в тридцятому турі гратиме проти «Динамо», яке вийде на гру без збірників. Про це одразу по завершенню матчу проти Кривбаса сказав головний тренер киян Олександр Шовковський.
Ми чудово розуміли, що зараз починається, буде починатися підготовка до Євро двадцять двадцять чотири, і я спілкувався з головним тренером команди Сергієм Станіславовичем Ребровим, і ми прийняли таке рішення, що цю гру зіграють наші збірники, і я їх не буду залучати до тренувального процесу і до наступної гри. Вони будуть мати невеличкий відпочинок для того, щоб більше могли відпочити і мотивованими готуватися до Євро.
Для того, щоб фінішувати у п'ятірці, Руху достатньо просто не програти «Динамо», адже за рівності балів із Поліссям львів'яни матимуть перевагу завдяки особистим зустрічам.
Дніпро один минулого туру вдома приймав Шахтар. Дніпряни не могли собі дозволити програти. А тут ще й суперник сам почав собі привозити проблеми. Педріньо під пресингом Очередька віддав неточний пас назад. До м'яча першим встиг Філіппов і в дотик відправив його у ворота. Відмінний старт матчу для Дніпра один. Далі був хороший удар від Рубчинського, з яким впорався Твардовський і перевів м'яч на кутовий. Аж після повітряної тривоги і під кінець першого тайму Шахтар знайшов чим відповісти. Швед підхопив м'яч у центральному колі, протягнув до штрафного і пробив. Волинець невдало відбив м'яч перед собою, а на добиванні першим встиг зіграти Марлон Гомес. Після перерви Шахтар міг виходити вперед. Невертон змістився із флангу та потужним ударом перевірив стійку. Хороший шанс забити вдруге був і у дніпрян, але скористатися хаосом у штрафному майданчику після навісу з флангу Гуцуляк не зміг. Гочолейшвілі вибив м'яч з лінії воріт. один один. Справедливий результат цілком рівного матчу. Саме невдача Полісся залишила Дніпро один у зоні Єврокубків перед останнім туром. Але щодо дніпрян тут більше запитань викликає перспектива команди і загалом майбутнє поки виглядає дуже невизначеним. Принаймні, дещо різко виглядали слова Юрія Максимова. Щоправда, якщо це знову не спроба мотивувати команду.
До останнього моменту ще не знаємо, що буде. Ну, десь вже процентів сімдесят вже хлопці договорилися з другими командами, вже попідписали контракти. Ну, є така от. Коли в февралі зібралися всі хлопці і сказали, що разом дограємо чемпіонат. Ну, вже всі все ро- все розуміли, так що ми договорилися, що місяць дограємо чемпіонат, а потім вже буде, що потім буде, що потім. Слово «дограємо», ви ж розумієте. Хтось боїться травму отримати, то хто ще, хто вже футболка Дніпро один, а під цій футболкою ще інша футболка вже.
У боротьбі за виживання все ще більш заплутано. Хто вилетить напряму, хто гратиме у стикових матчах. тридцятий тур все розставить на свої місця. Дуже спекотна боротьба і внизу таблиці. Давно не траплялось такого, щоб за тур до кінця чемпіонату жодна команда не вилітала достроково. Уникнути прямого вильоту ще можуть усі. Найгірші шанси у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, але в нього матч проти Вереса, тому харків'яни все ще залишаються у грі. Для того, щоб уникнути прямого вильоту команді Скрипника потрібно перемагати Верес і сподіватися, що Минай програє свій поєдинок. Оскільки за рівності балів із закарпатцями команда Скрипника поступатиметься за особистими зустрічами. В групі на виліт теж може бути ситуація рівності балів. Минай, Оболонь та Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять можуть набрати по двадцять шість очок. Тоді за особистими результатами до стикових матчів потраплять Оболонь та Минай. В цій трійці Минай і Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять мають по чотири очки, а за особистими зустрічами, як ми говорили раніше, у закарпатців є перевага. Оболонь в останньому турі гратиме проти невмотивованої Олександрії. Киянам потрібно перемагати, аби спокійно готуватись до перехідних поєдинків. Так уникнути матчів на виліт не вдасться, все зіпсувала поразка проти Ворскли.
Програвати, то тим паче так Складувався матч, що десь володіли ініціативою в началі, на початку матчу, але такі необов'язкові два м'яча пропустили за рахунок десь кваліфікації футболіста Ворскли. Зробили з нічого ці моменти, і тому вже було тяжко десь відігруватися, але хлопці старалися, намагалися, десь, опять-таки, повторюся, десь нехватка кваліфікації, десь ці тяжко даються нам забити м'ячі, тому я думаю, якщо ми перші забили, зовсім інша гра була. А так, питань нема до хлопців, всі намагалися, старалися, максимум з хлопців вижимаємо, тільки стараємося грати десь на, на перемогу, і хлопці знають, відчувають ці ритми, ну десь такий ще тиск відчувається в мене. Помилки там, десь зайвого руху зробити на полі, тому десь як би тяжковато приходиться, але це футбол, як би, треба рухатися, рухатися далі.
Команда Іващенка ще може за очками зрівнятись із Колосом, але обійти його буде майже неможливо. Між собою ці клуби зіграли в нічию двічі за сезон, тож за особистими зустрічами і голами в цих матчах рівність. Наступний компонент, який береться до уваги, різниця м'ячів у чемпіонаті. Тут у Колоса мінус десять, в Оболоні мінус двадцять. Тож, щоб обійти Колос, Оболоні потрібно, скажімо, виграти в Олександрії шість нуль, а Колос при цьому має програти Зорі нуль п'ять. Верес має схожу до Оболоні ситуацію. Перемога над Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять гарантує рівнянам потрапляння в перехідні матчі. Верес три останні тури не програє. За цей період команда Олега Шандрука набрала п'ять очок завдяки перемозі над Минаєм та нічиїм проти Зорі і Олександрії. Хоча з Олександрією могли розраховувати і на більше, ніж просто нічия, оскільки до сімдесят дев'ятої хвилини Верес перемагав два один. Тож ця нічия коштувала команді можливості поборотись за дванадцяте місце і уникнути перехідних поєдинків. Чого ж не вистачило підопічним Шандрука?
Ну, напевно, надійності гри в обороні, холоднокровності, якщо аналізувати пропущений гол. Другий я маю на увазі. Другий, в принципі, два один рахунок, десь підсвідомо хлопці також більше на утримання результату грали, хоча все контрольовано було, я би не сказав, що там якась небезпека була. Да, були контроль м'яча від суперника, але до чогось гострого, в принципі, не доходило. Тому, тому, тому ми самі, самі винні в другому голі, в принципі, який не дозволив нам сьогодні перемогти.
Чи переглядали вже цей епізод із другим пенальті? Чи аналізували той епізод?
Ні, я ще, я ще, ні, ні, ні один, ні інший не бачив ще.
Як оцінюєте загалом тепер, після двадцять дев'ятого туру, шанси команди на порятунок? Металіст свій матч не програв, Минай виграв, зараз у нас виїзд в Київ. Чого чекаєте від цієї гри? Як будете готувати команду до цієї гри?
Та, в принципі, що, у нас Все в наших руках і в головах. Остання гра. Я не бачу ніякої... Звичайно, було б краще для всіх, щоб ми сьогодні, але навіть сьогоднішня перемога нам, якщо брати таблицю, не гарантувала перехідні матчі. Тому все, готуємося. Зараз ясно, що трошки ми розчаровані, вболівальники розчаровані. Вкотре їм дякую за підтримку. Але хлопцям також хочу подякувати. Вони сьогодні змагалися, до кінця грали, хотіли виграти цю гру. І вже з завтрашнього дня відпочинемо, переночуємо, будемо безпосередньо до Металіста готуватися. Ще раз кажу, що все, ми ні від кого не залежимо, тільки від себе.
В разі поразки Оболоні та нічиїх Вереса і Миная можлива ситуація, за якої ці три команди матимуть рівну кількість очок. Тоді за особистими зустрічами напряму вилетить Минай, а Оболонь і Верес потраплять у стикові матчі. Оскільки в разі нічиєї за будь-яких розкладів Минай напряму вилітає до першої ліги, тож ситуація у команди Желько Любеновича насправді дуже проста. Потрібно перемагати Кривбас і сподіватися, щоб або Оболонь, або Верес не виграли свій поєдинок. Тоді закарпатці матимуть шанс зіграти у плей-офф. В боротьбі за виживання найбільш героїчною командою став саме Минай. Закарпатці є шостою командою чемпіонату за кількістю набраних очок навесні. дев'ятнадцять балів – це більше, ніж Дніпро один, Полісся та усі конкуренти Миная в зоні вильоту. Желько Любенович взимку взяв команду, яку покинули близько десятка футболістів. Команду, яка не виграла жодного поєдинку у першій половині сезону. Але Минай все ще може уникнути прямого вильоту до першої ліги. Новий тренер створив просто справжнє футбольне диво. Але чи вдасться довести справу до кінця? В останньому турі у Миная гра проти Кривбаса, який програв останні три матчі чемпіонату. Команда Вернидуба кинула набирати очки, коли фактично гарантувала собі третє місце. Чи допоможе це Минаю? Тож, друзі, у коментарях пишіть, хто, на вашу думку, має потрапити до Єврокубків і хто зможе врятуватись від прямого вильоту у першу лігу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.